Вітаю вас! Даний урок присвячений практичній роботі номер п'ять «Складання та виконання алгоритмів з повторенням і розгалудженням у середовищі Scratch». Це є остання практична робота із розділу «Алгоритми розгалудженнями та повтореннями». Перш ніж ви виконаєте цю практичну роботу, давайте коротко повторимо той матеріал, який ви повинні були засвоїти з даного розділу. По-перше, ви повинні були вже оволодіти досконало вмінням використовувати середовище виконання алгоритмів Scratch, а точніше його інтерфейс. В залежності від того, який Scratch у вас встановлений, перший чи другий, ви обираєте і запускаєте той Scratch, який ви використовуєте. Але ви повинні чітко знати, що один від другого практично не відрізняється. Як ви бачите, в першому є меню, в якому ви можете виконувати, добратися до будь-яких дій. Це самі контейнери, з яких ви можете складати скрипт, це групи контейнерів, з яких складається алгоритм, саме місце для скрипта, образи даного виконавця, сцена, на якій виконуються дії, а також об'єкти, тобто спрайти, які ви можете відповідно запрограмувати у даному середовищі. Якщо ж ми відкриємо Scratch два, то ми побачимо практично те ж саме. Це вкладки меню, для того, щоб відкрити, зберегти або поправити. Це сама сцена, на якій виконуються дії, спрайти, сцена, контейнери, а також групи контейнерів. Ну, як ви бачите, вкладки образи і звуки також тут присутні. Місце для складення алгоритмів, тобто вашого скрипта до спрайту, ось у нас також присутнє. На попередніх уроках ми також дізналися, що повторення – це базова алгоритмічна структура, призначена для організації багаторазового виконання набору команд. Ми розібралися, що для багаторазового виконання набору команд є два можливих варіанти. Це повторення з визначеною кількістю повторень, а також повторення з невідомою кількістю повторень. А також реалізували проекти у середовищі Scratch із повторенням. Ми будували такі як квадрати, а також завжди і повторювати, поки не натиснуто клавіша пропуск, ми змінювали образ танцюриста, який дав можливість нам виконувати алгоритм невідому кількість разів. Лише хочу наголосити, що в середовищі Scratch блок завжди буде зупинений, коли буде зупинено самий скрипт у середовищі Scratch. Повторити поки не, у вас відповідно буде виконуватись алгоритм до тих пір, поки ви не додасте якусь відповідну умову. На попередніх уроках ми також розібрали алгоритмічну структуру, що дає змогу виконавцеві алгоритму вибрати сценарій подальших дій залежно від істинності певного висловлювання. Називається розгалудженням.
Ми розібралися з самими висловлюваннями і сконструювали декілька алгоритмів розгалуження. Це такі як повну, яка дає можливість в залежності від умови істинності або хиби її виконати чи команду один, чи команду два. І розібралися на прикладі контейнера, якщо то інакше, коли ми задавали умову, і в нас виконувався перший блок або інший, в залежності від того, яке набуває значення – істинності або хиби. Це також структура розгалуження неповної форми, тобто спрощене розгалуження, яке дало можливість нам вставляти нашу умову, а далі виконувати блок дій, ну, якщо в нас істина. Якщо ж в нас хиба, в нас нічого не виконувалося. Наша програма йшла виконувати команди далі. Також ми навчилися пов'язувати дії різних об'єктів, використовуючи команди «оповістити» та «коли отримане повідомлення». На проекті реалізації кіт ми, натискаючи на різні об'єкти, тобто стрілки наші, ми передавали повідомлення вгору, вниз, вліво. А спрайт кіт отримував ці повідомлення і виконував відповідні блок дій. Рухався вгору, вліво, вправо і так далі. Також ми познайомилися із структурами алгоритму з вкладеним розгалудженням, де ми мали можливість реалізувати вкладені розгалудження і удосконалити наш проект кіт, який дав можливість нам тепер рухати котом, натискаючи клавіші на клавіатурі. Ми додавали повне розгалудження, якщо натиснуто клавіша вгору, то рухатися вгору. Інакше, якщо натиснуто клавіша вправо, рухатися вправо. Інакше, якщо натиснуто клавіша вниз і так далі. Тобто в нас вийшло вкладені розгалудження в розгалудження. Це набагато спрощує реалізацію багатьох інших проєктів. Також познайомилися із структурою алгоритму вкладених циклів. Це дало можливість нам повторити блок команд скінченну кількість разів, а дану скінченну кількість разів повторити ще скінченну кількість разів. Ми реалізували такий алгоритм у проєкті «Квадрати», де зображення створюється із п'ятнадцяти різнокольорових квадратів, використовуючи два цикли. Перший цикл – це побудова нашого квадрату, коли ми створили цикл, який повторюється чотири рази і будується сторони нашого квадрату, а також повторили п'ятнадцять разів побудову даного квадрату. Від того у нас вийшов відповідний приблизний малюнок, тобто штамп або зображення в середовищі Scratch. При реалізації будь-яких таких складних проєктів ми розібрали етапи створення їх і, відповідно, я надіюсь, ви будете їх дотримуватися при виконанні практичної роботи. Давайте їх коротко повторимо. Перше – це визначити об'єкти проєкту та їх зображення. Перед реалізацією вам потрібно узагальнити інформацію, з чого ви будете складати, які об'єкти і так далі. Які, можливо, зображення будуть для них створені. Далі, виділити події проєкту та дібрати відповідні команди для їх реалізації.
Тобто розібратися, що взагалі ви будете конструювати, або яка задача перед вами стоїть. Так як ви робите це з математики, спочатку читаєте умову задачі, а потім робите її розбір. Те ж саме робите з фізики, хімії і так далі. У випадку з алгоритмами, тобто проектами у середовищах програмування, вам потрібно зробити те ж саме. Після того, як ви розібрали, вам потрібно підібрати відповідні методи розв'язання, а також розділити завдання на підзадачі. Тобто більш складні, які там будуть, так як в нашому випадку ми, натискаючи клавішу, рухається кіт. Ми розбили його на, спочатку на підзадачі. Якщо натиснута клавіша вгору, то ми виконуємо даний об'єкт. Інакше ми щось виконуємо інше. Що ми знов додали розгалудження і так далі. Тобто розбити його на підзадачі. І, відповідно, створити алгоритм і подати його словесно, а зачасту це за допомогою схеми. Блок схеми ви вже не раз будували і вже не одну бачили, тому, відповідно, ви знаєте правила її побудови. У відеоуроках було демонстровано фрагменти таких алгоритмів, тому, відповідно, ви повинні вміти будувати як фрагменти даних схем, так і повні фрагменти для реалізації їх у проєктах. Після того, як ви складете вдалу схему, ви можете взяти будь-яке середовище і реалізувати, використовуючи правила всередині даного середовища, для того, щоб ваш алгоритм був універсальним. Отже, при виконанні практичної роботи пам'ятаємо про етапи створення як простих, так і складних проєктів, для того, щоб побачити, як ви запам'ятали весь матеріал з даного розділу і чи ви вмієте правильно конструювати алгоритми із розгалудженнями та повтореннями у зазначеному середовищі. Ми вивчали середовище Scratch. Отже, удачі вам на практичній роботі і пам'ятайте, що під час роботи за комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.